У Долині Міжнародний день велосипедиста відзначили масовим велопробігом. Захід організували Асоціація велосипедистів Долинщини «ВелоКом» та туристично-інформаційний центр «Бойківщина» за підтримки міської ради.
Сьогодні ми проводимо перший в цьому сезоні велопробіг масовий. Це вже традиція для нашого міста. Кожного року у нас велосипедні заходи мають такий досить великий масштаб у місті. У нас кожного року проводиться три і більше велопробігів, починаючи з дві тисячі десятого-дві тисячі одинадцятого року. Сьогоднішній велопробіг присвячений Міжнародному дню захисту дітей, а також Всесвітньому велодню, який якраз святкується в цей період. Слідом за такими містами, як Львів, Івано-Франківськ, Київ, сьогодні в Долині ми проводимо масовий велопробіг, покликання якого є показати, що велосипедна громада нашого міста, вона є досить чисельною, вона хоче, щоб всі, всі права, які мають велосипедисти на дорозі, всі дотримувалися цих прав, щоб було безпечно їздити і для того, щоб не було ніяких конфліктів між водіями, пішоходами та велосипедистами.
Один із перших заходів, які передбачені в програмах нашого, нашого центру. Таких заходів буде ще близько восьми протягом літа. І, звичайно, ця програма передбачена не тільки розвитком і просто велопробігом, а, звичайно, і розвитком веломобільності в нашому місті, інфраструктури для всіх жителів, які бажають рухатись на велосипедах.
Маршрут велопробігу складав близько дванадцяти кілометрів, і його метою є передусім популяризація велосипедного виду спорту.
Сьогодні ми проводимо вже вкотре черговий велодень, який проводиться щорічно в травні, який покликаний звернути увагу людей на потреби велосипедистів, на те, що ми є, для того, що потрібно нам створювати інфраструктуру, для того, щоб ми могли себе комфортно почувати на вулицях країни.
Учасниками велопробігу стали люди різних вікових категорій. Між наймолодшим і найстаршим велосипедистами різниця у віці склала понад сімдесят років.
Ну, я від шістнадцяти років на ровері їжджу. Мені просто подобається той вид спорту. І машини маю, я п'яту машину маю, і їжджу на машинах. Правда, зараз, зараз криза, менше на машину їду. Але а ровером постійно. На дачу кожен день, розумієте. І, в общем, я за літо наїжджаю півтори тисячі кілометрів. Ну, мені подобається велосипед, бачите, я не можу без нього. Каже жінка, тобі там треба їхати. Ну, ти, ти то не зрозумієш, кажу. Мене тяне, кажу, то молодь, я старший, мене просто тяне, ну, як то, то без того бути, як я ще, як я ще можу. Можу проїхати, розумієте, і тому подібне.
Ну, мій син самий наймолодший учасник цього велозабігу сьогоднішнього.
На другий рік, надіюсь, він буде вже сам їздити, не тато його буде возити. Ну і приймайте всі участь, дуже гарний велопробіг сьогодні, всіх дуже гарний настрій, дуже всім все сподобалось. Дякую.
Слід відзначити, що участь у велопробігу брали не лише долиняни, але й гості міста.
Сьогодні я вперше в Долині приїхала підтримати власне цей велопробіг, тому що мені дуже цікаво, дуже цікаво місто Долина. Я вважаю, що в такий спосіб велопробіги, такі зустрічі є дуже цікавими для людей, які, власне, нашого регіону. Це спосіб пізнання регіону. Бо, до прикладу, моршинці, як на мене, мало знають про Долину, так само, як долиняни мало знають про Моршин. І сьогодні вело – це самий такий зручний, самий доступний і самий, як би мовити, здоровий спосіб подолання дестинацій. І я дуже рада, що сьогодні дуже багато молодих людей.
Велопробіг для долинян – це вже хороша традиція, і міський голова Володимир Гараст сподівається, що Долина стане велосипедним містом.
Дуже радий, що зібралося так багато дітей, молоді, школярів, хлопчиків, дівчаток і людей старшого покоління. І навіть у нас є ветерани, пан В'ячеслав, якому сімдесят три роки. Радий, що нікого не загубили по маршруту. Маршрут мав довжину дванадцять кілометрів, пролягав основними вулицями і частково промисловою зоною нашого міста в супроводі дорож-, дорожньої автоінспекції. От, все закінчилось гарно. Літо тільки починається, насправді, у нас попереду багато планів, багато цікавих буде заходів впродовж літа і на День міста, і після Дня міста. І хочеться, щоб все більше і більше мешканців міста пересідало на велосипедів, щоб не тільки відпочивали на велосипеді, але використовували це як транспортний засіб для, значить, пересування діти до школи, батьки на роботу, за покупками, на базар, з базару і так далі. І моя мрія, щоб наше місто справді стало велосипедним містом.